Вітаю вас, любі друзі, і запрошую на заняття з аплікації. На занятті я вам пропоную зробити разом зі мною вишиванку. 16 травня відзначається День вишиванки. Це свято, яке покликано зберегти український національний одяг. Вишиванка для українців є справжньою національною святинею, яка символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Вона слугує для українців оберегом від усього зла. Українці вірять, що наділена вона величезною силою і вона здатна творити чудеса. Вишиванка несе у собі духовне багатство, мудрість, традиційний зв'язок багатьох поколінь, який не переривається. Якщо поглянути на вишивану сорочку, можна помітити, що вони поміж собою відрізняються орнаментом, кольором ниток, які втілили майстрині у своїй роботі. Тож і я вам пропоную створити свою неповторну сорочку-вишиванку. А для цього вам необхідно приготувати усе для роботи і запастись терпінням. Бо для її створення необхідно докласти зусилля. Отже, для аплікації нам знадобиться форма вишиванки, тарілочка, смужки квілінгу червоного кольору, стаканчик, ножиці та клей. В кого немає набору для квілінгу, смужки може виготовити сам, розрізавши червоний папір на вузькі смужки. Далі ці смужки розрізаємо так, щоб при розрізанні вони утворили квадрат. Якщо це важко вам зробити, попросіть допомоги дорослих. Якщо квадрати заготовки вже готові, покладіть їх в тарілочку. Тепер з цих червоних квадратів викладаємо візерунок на нашій сорочці. Де горловина, на грудях, на рукавах та понизу сорочки. Коли візерунок вже викладений, тоді повільно та обережно наклеюємо його. А коли ще залишилася сила та витримка, можна додати на нижню частину сорочку іще візерунок. Ось така у мене вийшла сорочка-вишиванка. Діти, ви можете обрати інші кольори і викласти інший візерунок. Але я впевнена, у вас вийде неймовірно гарна робота. Тож створюйте свою сорочку-вишиванку, а фото роботи надсилайте мені.